Тетяна Клозбах до садочку привела чотирирічного Олексія.
Працюю, тому рада, що відкрилися дитячі заклади. Така ситуація, що нам треба всім працювати, хоча і постійні ці повітряні тривоги.
Тетяна відводить сина до групи та знімає з нього верхній одяг. Тут вихователька проводить з дітьми заняття на тему «Сім'я».
Четвертий пальчик матуся, п'ятий пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Молодці!
У цьому заняттю ми розповіли дітки про мам, про тата, про любов, як ми відносимося, особливо у нашому воєнному стані сьогоднішньому дньові. Ми учимося поважати один одного, допомагати один одному, люби, любити, бо, знаєте, в таких ситуаціях ми повинні виручати один одного і знати, що в нас є сім'я, підтримка.
Після заняття під час ігор з кожною дитиною спілкується психологиня садочку.
Я навідалася в кожну групу для того, щоб побачити цей психологічний стан дітей. Ну, діти дуже скучили за садочком, вони скучили за друзями, вони постійно про це говорять. Під час військового стану, безумовно, велася і педагогами робота дистанційна. Говорили про те, як діяти під час сирен, як розказувати дітям, що таке сирени і взагалі що таке, що за стан такий цей військовий. Діти, діти готові до, до сирен, як діяти, вони знають, як це робити, вони проговорюють, як це робити.
У сороковий садочок батьки привели двадцять одну дитину, розповіла директорка закладу Марія Ворошильник.
Дітки дуже хотіли вже в садочок. Ми готові під час тривоги, маємо приміщення, де заводити дітей.
вісімнадцятого квітня до дитсадків в Ужгороді прийшли триста двадцять вісім дітей, розповіла начальниця управління освіти Ужгородської міськради Наталія Мухомедьянова. За її словами, з дев'ятнадцятого квітня вимушені переселенці також зможуть відправити дітей до садків. Прийматимуть тих дошкільнят, яким на перше жовтня дві тисячі двадцять першого виповнилося чотири роки.
Для того, щоб їх зарахувати, батькам необхідно звернутися до управління освіти, надати перелік документів, це і свідоцтво про народження, і відповідні медичні довідки. Однією з умов це самозайнятість наших або тимчасових мешканців міста Ужгорода, можливо, хтось і захоче залишитися в місті. Тобто вони мають або працювати, або бути самозайнятими, і по можливості наявність довідки внутрішньо переміщеної особи, або принаймні того, що вони зареєстровані на отримання цієї довідки.
За словами Наталії Мухомедьянової, в Ужгороді прийняти дітей, вимушених переселенців, зможуть десять дитсадків. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.